Білки закопують горіхи в різних місцях, а потім згадують, де вони сховані. І не за запахом, як часто думають, а завдяки просторовій пам'яті. Вони орієнтуються за ландшафтом, деревами, камінням. Деякі види можуть запам'ятати тисячі схованок. Коли білка помічає, що її хтось підглядає, вона може імітувати закопування горіха, а насправді залишити його собі або сховати в іншому місці. Це називається тактична дезінформація. Поведінка, що раніше приписувалася лише приматам. Їхні різці ніколи не перестають рости, тому білки постійно гризуть щось тверде, горіхи або деревину, щоб сточувати зуби. Якщо цього не робити, зуби можуть прорости крізь щелепу. Існує понад двісті сімдесят видів білок. Від крихітної африканської білки довжиною десять сантиметрів до гігантської індійської білки розміром до одного метра з хвостом. Вони живуть у тропіках, горах, навіть у пустелях, не лише в лісах. Летючі білки не літають, а планирують. У них є спеціальні шкірясті мембрани між лапами – патагії, які дозволяють їм літати між деревами на відстані до дев'яноста метрів. При цьому вони можуть маневрувати як параплан. У період шлюбного сезону або нестачі їжі білки можуть битися між собою за територію, штовхати, кусати, навіть кидати гілки в суперників із дерев. У великих містах білки можуть перетинати вулиці по дротах, жити в дуплах, горищах, парках і навіть випрошувати їжу в туристів, показуючи милу поведінку.